Друзья мои, добрый вечер всех на моем канале. Сегодня будем распаковывать очередной травматик. Человек нам передал, передал нам, за, запаковал его так здесь. Да, и заодно ответим на ваши, скажем, питання. Что мне там кто пишет, там, скажем, с адекватных более и менее. Два штука только, да. Сразу по, по весу чувствуется, что Форт семнадцать, а не двенадцать. Так. Э, номер контакта по доработке: ноль шестьдесят шесть пятьсот шестнадцать двадцать пять пятьдесят восемь, ноль шестьдесят шесть сто семьдесят семьдесят один двадцать восемь и ноль девяносто восемь триста шестьдесят тридцать семь сорок. Да. Писать на мессенджере, на сигнал, на телеграм, на WhatsApp. Там вам все ответит. Без проблем. Так. Сейчас посмотрим, что тут нам человек отправил. И посмотрим. Да, это семнашка. Я, я и говорил вам. Просто не могу понять, почему только два набоя. Их нужно жменьку. Ну, не буду рассказывать, для чего на камеру, на видео. Думаю, это будет лишнее. Я сейчас возьму сейчас пружинки. Так, взяли. Взяли. Теперь посмотрим, что у нас тут. Пружинка в комплекте ставлю и получше, чем это. Так. Патронник не полированный, под полировку. Смазка или как его, Не, не люблю я эту смазку. Брюнекс, Гунекс, Бальстол, вот они вонючие такие. Ну, суть, суть сейчас не об этом. Дудка пять и шесть, самая галима. Самый галимый диаметр, кстати. Пульного входа немає, столько врезка под, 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 под пулю. Так, ствол не каленый, скорее всего. Ствол не каленый. Так. Закалка здесь по травмат, одна точка. Форт человек купил, купил, нам начал с него работать и лупить, а он у него стреляет через раз. Ну, это понятно, потому что набоев, во-первых, Б хороших немає. Это первое всего. Сейчас мы человеку подберем за одну пружинку. Так. Нет, это не подходит. Так, это оно. Теперь это. Так, оно. Так. Все отлично. Отлично. Э, человека были перекосы, втыкания, недовыброс в этого именно. Он разнервничался, конечно, и нам его отправил. Скажем, пере, передал нам. Передал, скажем так. Угу. О, это, конечно, комплект. Кучерявый. Все, питань немає. Так, друзья мои, дивіться. Еще раз рассказываю для особо одаренных. Если у вас немає доработки, если у вас немає, если у вас не, не, нету полировки, шлифовки патронник, если у вас немає развертки, если у вас немає то такого комплекта пружин правильного, если у вас немає, немає правильних набоїв, Таких ох. И правильно спо- спорядженных. Вот, скажем так, ну. Тут понятно, что здесь не тридцать пять джоулей. Ну, не будем сейчас об этом. Здесь намного больше, скажем так. Да. Здесь намного больше. Ну и, скажем так, да. Для, для, для желаемого результата. Пока у вас цього всього немає. Вот у нас на каждой горішке есть чек, коробочка. Вот, пожалуйста. Товарный чеки с печатью. Чё, чё, четко все. На, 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 на коробочки на, на дивіться, тут мощность геть зовсім інша. Да. Ну, я, я не могу все просто на видео рассказывать, потому что, ну, меня смотрят люди не, не только гражданские, поэтому давайте сейчас не, не будем об этом. Так, если у вас травмат работает до ста джоулей, мой вам совет, перевірено лично мною. Купіть такий газовий балончик, а лучше два, менше і більше. Ефективності буде більше. Все. Для самозахисту тут, тут треба чуть більше. Так, по механізму. Вот одна то, то, точка закала. Там видно, бачите? Одна. Одна це травмат уровень. Тобто отсекатель отакий от. Його можна укоротити пів міліметра. Пів. Можна міліметр, це буде вже він копірований під двінашку. Так, такі були колись заводу, але зараз вона, вони стали ставити їх трошки длінші. Почему непонятно, ну, наоборот, цю раму, в рамку тримати треба ставити коротше, щоб, не дай Бог, його не, його не, його не зарвало з цієї рами. Ну, тем, тем, ну, тем не, не менее, таке в них, таке в них бачення. Так що і ставить. Оцей отсікатель укорочається на пів міліметра. Все. Більше смисла немає. Так, цю пару ми, ми поставимо отдельно. Вот. В принципі, вот так от. Що ще? Та, при, та, та, та в принципі, і все. По, по, по травмату.
Нічого такого більше додати я особо не можу, нема смысла. Тепер про, про тих, хто має купити ба, ба, бажаний травмат. Друзья мої, вам рекомендую перед покупкою, перед покупкою позвонити майстру, допустим, такому як я, именно по травматиці, не, не, не по бойовій зброї, по, по, по травматиці. Проконсультуватися в всіх нюансах, всіх, всіх аспектах. Дальше. Правильно докупити цей травмат, купити і зробити в ньому доопрацювання. Все. Все, е, якщо ви почнете тупити, а потім ще почнете з тим ту, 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 тупити з майстерами, мій вам совет безкоштовний. Не купляйте взагалі ні, ні чого. Купіть лучше балончик. Все. Перевірено, гарантую. Все. Ось так. Щас, секунду. Ще б я вам би хотів би показати оцю нелепу халупу тему. Дивіться. Думаю, все понятно всім. Там є відео но, но, номер два, коли тому чувакові е, в красній со- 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 сорочці надають е, медпомощь. Дивіться. Стоковий травмат, стокові, па- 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 стокові на- набої. Два чувака сцепилися, один від одного тікає, в нього стріляє, той за ним бігає, результата ноль. Ребят, Тобто результата ноль. Людина з травматом стріляє і від нього тікає, і він за ним бігає. Так результат де? Так це реально лопухи. А якщо б тема от серйозна, ре- реальна, і все, і ти камрад уже, вже тільки, мер, тільки мертвий. А прочитайте убийство охранника депутата Шевцова у Харкові, у Мілану. Все. І вспомніть бояку два, два, два роки кемха тому в Києві от на парковці. Вбили, нема. Е, Ребята, це вообще, це, це о, о, от, оце стоковий травмат. Все. Даже геть не думайте. Если применяете, при- применение должно бути мощно, конкретно. Щоб за вами вже ніхто не бігав. Все. Потом відео номер два. На скамейке скоро на, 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 надає медпо, ме- медпомощь, типу красні рубашки, таку кров там, у порватих ш- шальопках. Ну це ну вообще, це, це, ребята, це, ну, це просто вийшло два, два дурака на, на одній кла, е, е, кладці. Тобто, допустим, ну, в мене, те- у мене травмат для іншого. Для применения, для реального нападения. Ре, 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 реально. А не там за, за слово там я- якесь там побадались, там ще щось. Ну, це все. Це все глупості. Поэтому обратіть на це внимание. Ну а саме головне, ре- нам результат де? Вот, а результата нема. І магазина він поміняти не встиг і не зміг. Все. А якщо б і поміняв би в ньому пример, а що б це поміняло? А нічого, все ось так. Все. Тобто ось такі нюанси. І все. Бо, бо та обратіть на оце внимание. Все. Допустим, после мого травмата вже ніхто нікуди не обігає вже. Все ж. Там вже, скажем, приїхали вже. Ось так. Тому що моя жизнь і, і здоров'я моє це дорожче всього. Ось так. Ну, по пустякам травмат я по пустякам не приміняю ніколи. Тільки по конкретній справі і задачі. Все, ось так. Так що, думаю, все понятно. Так, тепер А чоловік, а чоловік прислав вій набої. Ре- Бо, ребята, дивіться, вій, н- навіски вони скачуть пороха від, від, від партії. Ну, в суті це не міняє. Якщо, допустим, партія прийшла тридцять вісім джоулів і при- і прийде сорок п'ять, сорок, сорок шість джоулів, суті це не поміняє для вас. Абсолютно. Все, ось так. Так що доробляйте, ма- ма- майте хороші набої. О, да, зараз поки на цей. Хочу подивитися патронник. Патронник. Так, так, що у нас тут? Вій есть. Оце. Ну, візьмемо. Що це у нас? П Н Д дев'ять П. Так, що це у нас? Ну, такий. Чуть неприятный. Ось, бачите, чуть неприятный. Ну, що маємо, то маємо. Пор- Портовська гільза. Ну да, чуть люфтик. Да. В принципі, все. Все, будемо займатися. Все. Ще раз вам, вам, вам кажу, проконсультуйтеся правильно. Ви ж коли, і, коли йдете робити якісь зуби, ви, ви ж перше йдете на осмотр, перше їх треба по- ба- подивитися, обнаружити, ро, е, розібратися, де карієс, де під уставку, під коронку, де вже під імплантант. Да. Отак, отак, отак само і тут. Ви ж не приходите, о, зробіть зуб, і я пішов. Ні. Снімки, оце все. Так само, і- само і тут. Позвоніть до майстра, не пожалкуйте тих, тих двісті, триста, п'ятсот гривень, проконсультуйтеся в нього. Він вам розкаже всі, всі, всі нюанси на ваші всі, по- всі побажання. І потім бу- будете вже, скажу, по- понімати, о чому, о чому річ йде, о- о чому йде розговор. Все. Тому що от, лю, от, лю- от люди часто блу- блукають. Що купити, як купити, звідки, а для чого. Тобто, якби, ну, путають оті всякі класи, там, допустим, травматик, там, там, субкомпакт, компакт, повноразмір, габарити. Не можу от поняти, е, як їм двигатися і для чого оцього, оцього все.
Вот, а я вам пі- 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 підскажу, яка різниця в класах, що, куди, звідки. Ну, коротше, ну, опыт. Опыт. Далі, потім я вам розкажу, що треба зробити після доработки, щоб було грамотно, правильно, щоб, щоб у вас на все були документи. Як правильно приміняти, що треба там в пояснення, там, там, там много своїх нюансів є. Я вам це все розкажу. Просто я не можу на відео все вам розказувати, понимаете? Ну просто не можу, тому що там є много своїх нюансів. Да. Ви ж знаєте, ви ж должны понимати, тем, що я вам і так много розказую у відео. А молчание — это золото. Ось так. І все. І все. Так що я якось так. Все. Щастя, мира і добра. Бережіть себе. І не робіть ніколи з травматом такі ошибки, як, як, як я вам показував на відео. А були б там би ребята посерйозні, не один, а двоє, троє. Не б отой жердяй, який за ним бігав. А були б, скажімо, там такі там би хоча б один би і спортивний, не би. Я вже не кажу там два, три, один. Ну, просто, скажімо, другого, другої комплектності, скажімо. І все, забрав би, би, би травмат, би, напихав би йому, пу, йому пульки в анус би, блядь. І все. Короче, ну. Ла, ла, ладно, ди- дивіться. Дешевле учитися на, на, на чужих о- ошибках. Ось так. Набагато дешевле. Так, так що задумайтеся про, про це. Все. Ще раз контакт по доработке: нуль шістдесят шість п'ятсот шістнадцять двадцять п'ять п'ятдесят вісім, нуль шістдесят шість сто сімдесят сімдесят один двадцять вісім, нуль дев'яносто вісім триста шістдесят тридцять сім сорок і дзвоніть на месенджері. На месенджері. Все, дякую всім за увагу. І ще раз, бережіть себе. Ось так. Все.